Зранку у Кременчуці погіршились погодні умови. Пішов рясний сніг. Тому з самого ранку комунальні служби міста почали роботу з ліквідування наслідків снігопаду. Снігоприбиральні машини комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім виїхали на дороги міста, аби зробити проїжджу частину безпечною для водіїв Кременчука.
Сьогоднішнього ранку в зв'язку з погіршенням погодних умов на вулиці города виїхало дванадцять автомобілів піскорозкидачів для прибирання снігу і посипки вулиць города від ожеледиці. На даний час висипано тридцять дві ходки посипочного матеріалу піщано-соловою смісю і з сіллю окремі райони, основні путепроводи, Пивзаводський мост, Крюковський мост.
Снігоприбиральна техніка працювала у кожному мікрорайоні міста, у тому числі і на правобережжі. Дороги посипали піщано-сольовою сумішшю.
Ліва, права дамби, Приходька, Республіканська, Макаренка. Там вже все пройшов, зараз залишилося лейтенанта Дніпрова і Манагарова. Три ходки – це тонн по шість, по сім, а то й по вісім, ну, зависимо від того, як загрузиш. Чистимо і сипемо вулиці, де ходить общественний транспорт, де маршрутки, тролейбуси йдуть.
Крім того, над прибиранням снігу працювали бригади комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Комунальники розчистили тротуари, зупинки та пішохідні переходи, аби убезпечити кременчужан від травмувань.
Незважаючи на свято, робимо як будній день, всі бригади туди роз'їжджаються і кожен на своїй дільниці робить свою роботу.
Також комунальні служби працювали у селі Потоки та Малій Кохнівці, оскільки ці населені пункти – невід'ємна частина Кременчуцької територіальної громади. Комунальники розчистили тротуари та зупинки від снігу. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.